Настав час дізнатися, якими подіями запам'ятається 25 січня. Вітаю вас! Велика вода завжди біда. Через викрадачів річкового намулу Великі Ком'яти може затопити. Прорвало труби в Хусті з аварійної каналізації. Вода витікає на вулиці. Тепло дітям через заблоковані рахунки в садочку не можуть зробити ремонт. Екстремальна їзда. Взимку проїхати перевалами неможливо. Потрібна зупинка. Жителі Боронява самостійно облаштовують місце очікування. Бережіть серце. Закарпатці дедалі частіше хворіють серцево-судинними хворобами. Річниця незалежності Словаччині 20 років. Кращий учитель. Освітяни змагалися за почесне звання. День казки в Ужгороді презентували книгу для дітей. Вбивця ужгородського хлопчика зізнався у скоєному. Працівниками відділення кримінальної міліції у справах дітей міськвідділу був затриманий раніше судимий ужгородець 1988 року народження, який зізнався у скоєному злочині. За словами вбивці, 14 січня близько 22:30 неподалік будинку номер 2 по вулиці Волошина в Ужгороді після сварки він вдарив хлопчика металевим предметом. Внаслідок чого той знепритомнів. Після цього чоловік намагався заховати тіло неповнолітнього у мішок, але не зміг, а тому засунув його у каналізаційний колодязь, розміщений неподалік місця події, та прикрив сміттям. Як речовий доказ на місці події вилучено металевий прут. Зараз підозрюваний у вбивстві перебуває в ізоляторі тимчасового утримання УМВС України в Закарпатській області. Затриманому інкримінується стаття 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Вбивство», що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Нагадаємо, 24 січня в центрі Ужгорода у дренажному колодязі на вулиці Уральській знайшли труп 13-річного хлопчика з мішком на голові. Тіло вбитого пролежало у підвалі близько тижня, повідомили в управлінні МВС України у Закарпатській області. Річка Боржава може затопити село Великі Ком'яти. І причина не лише у довготривалих опадах. Вже не перший рік у селі підприємливі ділки вивозять тоннами намулу з русла, у зв'язку з чим вода ще більше розливається, наносячи шкоду будинкам та городам місцевих. В те, що хтось може змінити ситуацію і захистити село від затоплень, місцеві жителі вже просто не вірять.
У сезон дощів річка Боржава перетворюється на справжню закарпатську амазонку. Розливаючись, водна артерія впритул підступає до будинків селян, наносячи шкоду як жителям села Великі Ком'яти, так і сусіднього Боржавського. Хоч дамба вздовж ріки і побудована, втім вона лише про людське око, кажуть селяни, адже користі від неї щороку все менше. Берегоукріплення руйнуються швидкими темпами, перш за все через втручання самих людей, тих, кого, вочевидь, проблеми селян аж ніяк не турбують.
Довкола річки викопуються під таким, начебто, під такою потребою виправляння русла річки викопуються кар'єри, відкіля забирається намул, він продається по сусідніх селах.
У те, що таким чином відбувається, так би мовити, випрямляння русла річки, селяни не вірять. Адже, окрім шкоди, таке добродійництво нічого не приносить.
Як тільки наступають періоди дощів, значить, річка наповнюється водою. І позаяк саме русло її не розчищене, от, річка виливає. І дуже часто виливає.
У місцях, звідки нещодавно вивозили намул, останній раз, до речі, великогабаритні автівки з ґрунтом селяни бачили кілька тижнів тому, береги вже підтоплені.
Отакі кар'єри викопуються, намул продається, а вода он залежується там і руйнує береги все далі і далі. Річка руйнується, береги розпливаються, он навіть тут підтоплюються береги і осипається земля. Земля тоді йде у річку, а кар'єри так і залишаються закинутими.
Таких кар'єрів на річці з'являється все більше. Органи місцевого самоврядування на все закривають очі. А цілком ймовірно, переконані селяни, і самі до цього причетні. Тим часом річка з кожним днем стає все більш повноводною. Яких сюрпризів чекати селянам уже навесні, спрогнозувати важко.
У Хусті негайної заміни потребує центральна каналізація. Система давно віджила своє. Вже зараз вода просто витікає на міські вулиці. На капітальний ремонт каналізаційної системи потрібні великі кошти, яких у міста немає. Детальніше Вікторія Василинець.
На розі вулиць Пряма та братів Бращайків вода б'є прямо з-під землі, тече на дорогу і перекриває проїжджу частину. Міська каналізація вже своє відслужила і потребує капітального ремонту. А відтак і великих капіталовкладень. Таких коштів у місті зараз немає, тому обмежуються частково заміною пошкоджених труб. Зношеність каналізаційних мереж сягає більше 80%.
Проблема не тільки на цій вулиці, на жаль, по всьому місту виникає трубам просто практично по 40 років, може і більше. Вони просто заламуються, просадка ґрунта, починається заломувати труба і, відповідно, витікає через колодязь на вулицю.
Проблема ця з'являється на цьому каналізаційному колекторі час від часу, особливо при значних опадах. Сюди ж під'єднана і ливнева каналізація. Вся стічна вода, що накопичується на вулицях, потрапляє сюди. Якщо колектор не встигає пропускати такий об'єм стоків під землею, вода б'є через колодязь назовні. Додає проблеми ще й те, що в зимовий період посипають вулиці соляною та піщаною сумішшю, яка при опадах змивається у ливневі решітки.
Це вся суміш осідає, пісок осідає, замулює ці всі, пропускна здатність цих труб зменшується.
Наступного дня проблему вирішили.
Була задіяна аварійна бригада, каналопромивочна техніка, Як могли, так прочищали.
Вихід один – повністю замінити каналізаційні труби. Наразі в Хусті планують частково замінити каналізаційні системи.
Старий садочок в Нижньому Болотному доживає своє. ДНЗ потребує негайного капремонту, на яке у села немає грошей через заблоковані держказначейством кошти. Більше про аварійний садочок дивіться далі.
Дитячий садок в селі Нижнє Болотне збудований ще за радянських часів. Жодного разу його не ремонтували. Зараз приміщення у край жахливому стані. Дах, двері, вікна – все потребує заміни.
Першочергове завдання необхідно обов'язково зробити ремонт, заміна вікон, яку ми запланували ще минулого року, всі документи підготували.
У ДНЗ потрібно демонтувати 16 старих вікон та 12 дверей і встановити нові металопластикові. Це дозволить покращити температурний режим, знизить рівень захворюваності, а також дасть можливість створити комфортні умови для дітей. Зараз, аби забезпечити тепло, доводиться обігрівати садочок постійно.
Проводиться вентиляція така, що де діточки граються, вони ж маленькі, по підлозі відчувається дане, коли найбільше тоді, коли холодно на дворі.
Для заміни старих вікон та дверей у сільської ради нема грошей. Точніше, вони є, але держказначейство їх блокує.
Роботи у нас як не стояли на місці, так і стоять в зв'язку із фінансуванням, яке не проводить казначейство. Це найбільша проблема у нас. Кошти ми маємо власні, сільської ради, нам дотації необхідно на дані роботи, наприклад, заміні вікон, по якому я вам розповідаю, що не треба нам дозичати десь. Наші кошти хай пропустять, щоб зробити хоча б ці роботи.
Зараз дитсадок відвідують 47 дітей. Щороку їх кількість збільшується, тож покращення умов просто необхідне.
Їзда перевалами взимку – справа не з легких навіть для бувалих водіїв. Тому розчистка гірських серпантинів – пріоритетне завдання для дорожників. Несвоєчасне прибирання дороги від снігу може спровокувати затори і унеможливити підйом. Наша знімальна група проінспектувала один з перевалів на межі Воловецького та Міжгірського районів. І ось що довідалася.
Щоб отримати екстрим від їзди за кермом, водіям достатньо проїхатись гірськими перевалами взимку. Сильні снігопади та перепади температур роблять дорожнє покриття ненадійним. Не кожен водій зуміє здолати підйом, утримуючи автівку в колії, а вихід з неї означає стопроцентну зупинку. Кожен водій знає, що їздити взимку перевалами складно та небезпечно. Якщо вдень при плюсовій температурі їхати можна, то коли вдарять морози, дорога перетворюється на справжній каток. Дорожні служби перш за все чистять і посипають небезпечні ділянки доріг на перевалах, але і вони не завжди встигають за примхами погоди. Найважче, кажуть водії, їздити перевалом вранці та ввечері, під час сильних морозів та снігопаду.
Коли снігопад, то, звісно, деколи буває з цієї сторони почищено, з тої ні, то Таке діло.
Транспортний потік перевалом активізується ближче до обіду, коли морози відступають, а сніг на асфальті розтанув. Але і така каша ускладнює підйом.
З Міжгірського району так нормальні дороги стараються більш-менш до порядку доводити. Ну, а з Воловецької сторони досить є проблема. Як бачите, ми стоїмо на перевалі між Воловецьким і Міжгірським районом. Але в основному так хлопці стараються.
Якщо старань дорожніх служб недостатньо, водії, які не можуть долати підйом, можуть скористатися підсипним матеріалом, що знаходиться на узбіччі через кожні 50 метрів. Синоптики прогнозують на кінець тижня погіршення погодних умов, а дорожники в свою чергу попереджають водіїв про складність підйому відповідними знаками і закликають неодмінно переобувати власні конячки.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Потрібна зупинка. Жителі Боронява самостійно облаштовують місце очікування. Бережіть серце. Закарпатці дедалі частіше хворіють серцево-судинними хворобами. Річниця незалежності Словаччині 20 років. Кращий учитель. Освітяни змагалися за почесне звання. День казки в Ужгороді презентували книгу для дітей. У Виноградові авто на смерть збило велосипедиста 24 січня близько 18 години 30 хвилин у місті Виноградів водій автомобіля Volkswagen Tiguan скоїв наїзд на велосипедиста. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 63-річний велосипедист отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці пригоди. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик, повідомили в управлінні ДАІ УМВС України в Закарпатській області. Жителі села Бороняво власними силами будують автобусні зупинки. На відсутність місця очікування тутешні селяни скаржились давно, та на їхню проблему ніхто не реагував. Люди вирішили, більше не чекатимуть і взялися до справи. Що із цього вийшло, дивіться далі.
На відсутність автобусних зупинок в межах села постійно скаржилися люди, які кожен день добираються в Хуст на роботу, а їхні діти чекають на шкільний автобус. І кількість таких скарг зростає з погіршенням погодних умов. Скарги скаргами, та на роботу їхати потрібно.
Автобус так, чекаю по мірі необхідності добирання до города, але якщо була б зупиночка вкрита, було б ще б краще. Бо інколи і в дощ приходиться, і в сніг чекати.
Чекали б люди і в сніг, і в дощ ще довго. Та ініціативна група сільської громади вирішила взяти все в свої руки і облаштувати належним чином місця для посадки і висадки пасажирів.
І на одному із засідань була подана пропозиція, щоб створити на початку села зупинку, автобусну зупинку. Всі члени виконкому підтримали, і в цьому році, ось бачите, ззаді вже проходять монтажні роботи.
Як заведено у нас, краще зробити самому, ніж чекати, поки хтось зробить. А ще краще, коли до справи беруться друзі та сусіди.
Ну, ми там живемо по сусідству, та він мене попросив, що давай, каже, допоможеш мені. Та й то. Ну, та я взяв ще друзів тут, та й Яка у нас вже більше, троє стало, і ми вже то починаємо працювати.
Будівництво першої зупинки при в'їзді у село закінчать через декілька тижнів. Все залежатиме від придбання необхідного матеріалу.
Дана зупинка дасть нам зручності для маленьких учнів, які добираються до школи. Школа знаходиться десь 1,5 кілометра. Я думаю, що дана зупинка буде зручна для всіх мешканців села.
У планах будівництво ще однієї автобусної зупинки в центрі села, де люди за звичкою чекають на маршрутний автобус. Розпочати роботи планують навесні.
На Закарпатті досі шукають зниклих туристів. 25 січня пошуково-рятувальні роботи з пошуків двох жителів Києва, які 19 січня пішли орієнтовно в сторону гори Гимба Міжгірського району та не повернулися, триватимуть. Сьогодні продовжать обстеження лавинного поля в районі гори Ряпецька Міжгірського району. Про це повідомили в ТУМНС у Закарпатській області. Медики застерігають закарпатців від паління та пиятики, адже саме ці шкідливі звички – головна причина високого рівня смертності закарпатців від недуг серця. На сьогодні в нашому краї хворих на серцево-судинні захворювання близько 700 тисяч. І з кожним роком ця цифра зростає.
60% усіх смертей на Закарпатті спричинені серцево-судинними захворюваннями. В області на сьогоднішній день зареєстровано близько 700 тисяч пацієнтів із вадами серця, і це тільки офіційні дані. Найпоширеніші недуги – гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця та гострий інфаркт. Крок уперед зробила рентген-хірургічна служба. В кардіологічному диспансері запровадили відділення ургентної цілодобової інтенсивної допомоги.
Ця програма екстреної такої надання екстреної кардіологічної допомоги, вона, в принципі, ми трошечки раніше це почали. У нас було відкрите відділення, як ви знаєте, в 2007 році. Значить, із минулого року ми почали працювати на новій сучасній ангіографічній установці круглодобово. Працюють лікарі, ведеться круглодобове чергування. Хворі можуть поступати в терапевтичне вікно до 3 годин, можуть поступати, значить, в будь-який час дня і ночі.
Продовжує на Закарпатті зростати показник захворюваності на інсульти. 80% інсультів, що стаються, ішемічні, і вони наслідок того, що люди ігнорують лікування.
Більше 2260 інсультів сталося у нас в Закарпатті. Нема культури здоров'я. Люди не слідкують за своїм артеріальним тиском.
Багато пацієнтів через ігнорування щорічного обстеження про хворобу серця і не здогадуються, тому часто недуга застає їх зненацька. Медики кажуть, бувають випадки, коли пацієнти зволікають з викликом швидкої. Часто не розуміють, що їх болить. Тому наполегливо закликають громадян проходити щомісячний медогляд. Лікарі наголошують, вчасне надання першої медичної допомоги важливе.
Весь одяг, який стісняє людину, заважає вільному диханню, розстібнути одяг, приподняти головний кінець, мається на увазі голову, щоб було незатруднене дихання. Ну і відповідно чекати швидку. В першу чергу це можуть бути при хворому таблеточки валідола або нітрогліцерина під язик, це в першу чергу.
Аби перша медична допомога була ефективною, слід знати, на які недуги хворіє постраждалий.
Не знаю. Ні.
Я, дівчата, не знаю.
Валідол, визвати скорую. При серцевому нападі потрібно розстібнути пуговичку, щоб допустити кисень, і зробити непрямий масаж серця.
Стреси, алкоголь, паління та нездоровий спосіб життя приводять до збільшення показника захворюваності на серцеві недуги. Лікарі наполегливо просять жителів краю переглянути свій спосіб життя заради свого ж здоров'я.
Незалежній Словаччині виповнилося 20 років. З нагоди ювілею в Ужгороді організували концерт симфонічної музики. Відвідало його чимало іменитих гостей, в тому числі й генеральний консул Словаччини. Олена Смерека розповість детальніше.
20-річчя незалежності Словацької республіки відзначили концертом у кафедральному соборі обласного центру. Відвідали його як прихожани, так і чиновники, адже між двома країнами наразі досить тісні зв'язки.
Кордон між Словаччиною і Україною знаходиться тільки на території Закарпаття. Дуже багато спільного, дуже багато спільних і корнів і в родинному зв'язку, і у відносинах між підприємствами, установами.
Плідна співпраця і неабияка вага Словаччини у житті України і Закарпаття, зокрема, обумовлена їх спільним історичним минулим.
Ужгород був центром стосунків між громадами сусідніх сіл і міст, які знаходяться від нас на захід кілометрів на 50-70. Ужгородські ринки – це було місце збуту для сільськогосподарської продукції всього цього регіону, практично східної частини Східної Словаччини.
На святкування до Закарпаття прибув генеральний консул Словацької республіки. Користуючись нагодою, заявив про наміри Словаччини підтримувати Україну.
В этих годах хорошо развивались и успешно и отношения Словакии и Украины, нашей близкой страны, добрососедской. И мы намерены не только политические, но и экономические, межчеловеческие, культурные контакты развивать.
Торкнувся питання міжвізової політики двох країн.
Мы планируем сделать опять шаги для либерализации визовых отношений между Словакией и Украиной, между Евросоюзом и Украиной. И мы намерены тоже устранить эти визовые отношения, чтобы открылась граница для украинских граждан, для предпринимателей, для туристов, для каждого.
Концерт не оминуло увагу і духовенство, зокрема владика Мілан Шашик, для якого Словаччина довгий час була домівкою. Спеціально до святкування Павел Гамжик запросив оркестр. 30 музикантів, серед яких переважали майстри скрипки, прибули в Ужгород із Кошице. У їх виконанні пролунало 7 творів світових та словацьких композиторів.
Кращий вчитель в Мукачівському районі визначали найпрофесійніших педагогів. В яких номінаціях змагалися професіонали освіти та за якими критеріями виборювали почесне звання, бачила Світлана Комлєва.
Всеукраїнський конкурс «Вчитель року» – важлива подія для кожного працівника освіти, як і свято першого дзвоника або День учителя. Бути педагогом – це покликання, переконані організатори, а передавати свої знання та навички іншим – справжнє мистецтво.
Це така складна професія, де треба знайти, досконало володіти предметом в першу чергу і знайти підхід до учня з любов'ю, це в другу чергу. Якщо ці два компоненти в людині, в педагога виявляться, то це буде настоящий справжній вчитель, який дасть хороший результат.
Отримати звання «Вчитель року» почесно, втім і саме бажання позмагатись вже заслуговує поваги.
Я вважаю, що вони вже є переможці, що вони наважилися на таку участь. Це вже велика, така сміливість взяти участь у такому конкурсі.
Конкурс, на якому вчителі району демонструють, чого навчились та досягли за роки своєї роботи, цьогоріч проходить уже у 18-те. Цього разу за почесне звання змагались у 5 номінаціях – російська мова, фізика, музичне мистецтво, іноземна мова французька та інформатика.
Звичайно, що це досить таки цікаві номінації. Дуже, оскільки інформатика – це досить таки новий предмет, то, звичайно, що брати в ньому участь досить таки важко. І переважно беруть участь, звичайно, в цьому конкурсі вчителі молоді.
Перш ніж зустрітись у великій залі, учасникам потрібно було пройти кілька етапів та турів.
На першому турі учасники конкурсу проводять відкриті уроки із зовсім незнайомими їм дітьми у чужій школі, не в тій, в якій вони працюють. Після проведення уроку вони здійснюють самоаналіз, тобто аналіз проведеного уроку та аналіз своєї педагогічної діяльності.
Неабияким випробуванням для конкурсантів була письмова робота, адже цього року організатори вирішили це завдання зробити дещо нетрадиційним.
Це було написання твору есе на одну із запропонованих тем, які стосувалися, звичайно, вчительства. І саме під час написання твору есе конкурсанти мали можливість розкрити себе як педагоги.
І складно, і цікаво поділились своїми враженнями учасники конкурсу. Найважчим випробуванням, кажуть вчителі, знайти спільну мову з учнями в чужій школі та їх зацікавити.
Ну, напевно, що хотіло б випробувати свої, я не знаю, якісь можливості, наскільки я далеко можу піти, спробувати себе в зовсім іншій обстановці хотілося. Подивитися, на що я спроможна, попробувати свої сили.
Ну, багато чого навчилася, багато чого побачила у своїх колег. Любий досвід – це є дуже корисно для людини, для її росту, а взагалі для педагогічного росту працівника.
Сучасні технології викладання, творчий та неординарний підхід до роботи – такі критерії визначили цьогорічних переможців. Кращих вчителів привітали представники районної влади, а учні для своїх наставників підготували виступи. Конкурс професійної майстерності завершився. Втім, працювати на освітянській ниві та вдосконалювати свою педагогічну майстерність педагоги пообіцяли і надалі.
В Ужгороді презентували збірку казок. Книга розрахована на дітей дошкільного та шкільного віку. У виданні зібрані казки від українських та зарубіжних авторів. Скільки коштувало таке видання авторам та більше про казкову книгу розповість Ірина Ващук.
Які відображають проблеми нашого життя.
34 автори представили у збірці понад 100 казок, які віднайдені із глибинок різних країн світу та власних доробків.
Я прочитав ту казку, дав друзям, дочитали. Вони сказали, та що ж відьма в лісі.
Видання також помістило оповідання ужгородських письменників.
Закрила очі, людина отримала книжку.
Збірка починається із оригінальної розповіді про олівець, який мандрує казковими стежками.
Сподіваюся, вистачить, кому не вистачить, я Говорити про авторів, які сюди вийшли, дуже, дуже складно, але тут дуже цікаві особистості. Наприклад, перший збірник починається з першої казки Кирила Романова, він з Ужгорода. Хлопчик на півсторінки написав казку про дружбу олівця і фломастера, которая позволит быстрее взлететь молодежи.
Задум збірки – розповісти дитячими словами про доросле, адже, за словами редакторів, казки відображають серйозні проблеми людей через призму казкових історій.
В Закарпатье есть такие люди, которые живут, что она вычитывает сотни сказок. Потом там другие сказки, которые тоже показывают проблемы в семье. То есть сказка, она как отображение сегодняшней ситуации в обществе. Сказка есть как протест. Вот здесь есть сказка с России женщины Ефимовой «Стеклянные слезы». Мы долго с литературным редактором спорили по этой сказке. Она сказала, что ее надо включить в сборник, потому что это протест по деньгам.
Книга проілюстрована новими казковими героями та висловами повчального характеру. Тематика також найрізноманітніша – повісті про іграшки, домашніх тварин та казки про фантастичних героїв.
Человека. Вышел на меня автор с Казахстана.
Загалом, аби видати дитячу книгу, редактори доклали багато зусиль, як творчих, так і фінансових.
Програма «Час» підходить до свого завершення. Вже завтра у випуску дивіться про наступні новини. Небезпечне сусідство. Лінії електропередач загрожують життю родини. Життя триває, морозостійкі шлюби та демографічний приріст Хустщини. Зайнятість села у Великих Ком'ятах заробляють на ранній розсаді. Студентів та всіх тетян ми вітаємо зі святом. Бажаємо здоров'я, любові та везіння в житті. З вами була Анна Товт. На все добре.